Доброго ранку. Сьогодні 27 серпня 2025 року. Хочу показати вам деякий виноград, який я вже зрізаю, і щоб трохи показати, що вже продається, ну і що почав зрізати. Це кущ винограду під назвою Кишмиш безподобний. Я вже його тут повирізав, а деякі тут грони із середини, де менше сонця попадає, тут трохи залишив, ну, але він вже солодкий, так що вже, думаю, десь п'ятниця, субота він буде продаватись. Юліан на вихідні також, думаю, вже піде він на продаж. Це кущ винограду Юліан. Він уже окрасився. Ну, на вихідні вже також піде на реалізацію. Атос уже продався, там де-не-де позалишалися, а так він уже проданий. Ну, він в цьому році загорошив сильно у мене. Так що вже там другі назви поприщіпляв. Це кущ Преображення. Також на ці вихідні він буде реалізований. З цієї сторони була прищепа Ефекта ОМ писанки, але вже, ну, немає, вже реалізований він в першу чергу був, достиг. Талдун також уже достиг, уже і кісточка коричнева, і солодкий, хрумкучий, але я його реалізовувати не буду, тому що він загорошив сильно і буде для себе. Талдун Михаїла Гречки. Алінка також уже достигла. Ягода, я не очікував, це перший рік я спробував. Солодка, така з підхрустом ягода, видовжена, що така красива вона.
Пальчикова. Це на минулорічній прищепі вона погано визріла в тому році, тоненька була. Я думаю, на той рік вже грони будуть побільші. Це така красуня Алінка. Дніпровський сувенір виборочно також буду зрізати на вихідні, тому що вже ягода солодка. Де менші гронки, то по-любому підуть на зріз. Де такі величенькі до кіла, то ті залишаться ще трошки повисіть. Дніпровський сувенір. Всім гарного дня та мирного неба.